Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Вітаю всіх. Сьогодні неділя, 23 листопада. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Чули щойно в новинах цікаві повідомлення з однієї з найстаріших великих ГРЕС. Тепер уже у Московській області. З цікавого я вже переглянув близько десятка різних відео, які тамтешні мешканці назнімали. Так от, там уже так нормально лежить сніжок. Тобто саме час працювати по російській енергетиці. Шатурська ГРЕС імені Леніна має встановлену потужність 1500 мегаватт, тобто 1,5 гігавата. Ну і вже є повідомлення про відключення світла, вже є повідомлення про відсутність води, уже закриваються на план ковер московські аеропорти. Поки що достеменно невідомо, скільки їх туди долетіло, тому що за деякими, значить, відосиками це вже був там, ну, з того, що вони не знімали, там п'ятий вибух чи четвертий вибух, але, ну, є вже навіть розборка, звідки знімали, і вже підтвердження осінтерами по геолокації, що це саме вона, ця ГРЕС зараз палає, і не лише вона. Підключаємо до розмови гостя на зв'язку з нами засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас і наших глядачів, слухачів.
Отже, Шатурська ГРЕС – це доволі близько до Москви. Ну і якщо туди пролітає і уражає, ну, мінімум 4 або вже 5 безпілотників, причому вже там, я зараз наведу буквально кілька речень з розвідників, осінт-розвідників, значить, найбільш вірогідно горить вузол видачі потужності оцієї ГРЕС. Це такий інфраструктурний комплекс, через який електростанція передає свою вироблену електроенергію в єдину енергосистему. Там такі, ну, як і на наших, відповідно, на всіх подібних історіях стоять, об'єктах стоять великі мастилом заправлені, значить, трансформатори. Ну і, власне, по них, наскільки зараз от повідомляють осінтери, і прилітає, тому що розвалити величезну кочегарку невеликою бойовою частиною дрона, напевно, важко. А от трансформатор, та ще є в який повністю заправлений там сотнями літрів мастила, це якраз цікава ціль. Мені здається, дуже влучно і по часу, тому що в Росії вже так сніжок лежить в Підмосков'ї, це видно з відео. Ну і про те, що туди долітає мінімум 4-5 безпілотників, це щось говорить нам про якість українських діпстрайків. Що ви про це думаєте?
Ну, у мене є теж думки з цього приводу, що б це означало. По-перше, я хотів би нагадати відносно того, що оскільки росіяни здійснюють удари, причому вже останній час, все більше потужно по критичним об'єктам нашої енергетиці, і Путін доводив безпосередньо саме через своїх приспішників відносно того, що будуть влаштовувати локаут. Чим далі, тим більше ступені. І відповідь, яку давав наш президент, що, ну і взагалі це відомо, що життя побудоване таким чином, надії будуть протидії. І протидії наших сил оборони України, ми бачимо, відбувається, і потужність цих протидій зростає. Це дуже важливо, і на це хотів би звернути увагу. Крім того, треба мати на увазі, що протиповітряна оборона, а це оборона, значить, яка діє по аеродинамічним цілям, в першу чергу, тобто літаки, гелікоптери, крилаті ракети і безпілотні ударні апарати, навколо Москви аж три кільця. І вона об'єкт найбільш потужно прикриваємий в Російській Федерації, це Москва і область об'єкти. Ми знаємо, що це там історично імені Леніна, всякі казки навколо цього відбувались, як її будували для народу, і так далі. Але народ глибинний, він поки ще спить, він вважає, що війна для них, а головне для України і українців нормальна, і їх треба збуджувати, пробуджати, ну, піднімати, скажімо таким чином. І це відбувається відповідними діями, приклад якого ви зараз наводите. І це добре, це має перспективи. Треба зупиняти, і Україна з самого початку переговорного процесу пропонувала це дії, як мінімум, спочатку в повітрі і морі, а потім переходити взагалі на зупинення ведення бойових дій і вихід на можливе перемир'я. Не зовсім такі, як нам деякі пропонують з цими кількостями пунктів і 28, і плюс-мінус. Ну, будемо за це боротися, але однозначно процес ідеї ми будемо боротися далі.
Добре, ну і да, цікава історія, що ця електростанція відсвяткувала цього року сторіччя. Вона була збудована справді в рамках отого плану ГОЕЛРО, Государственна електрифікація Росії, у 1925 році. Ну, от я сподіваюся, що не скоро вона повернеться до своєї історії. Дивіться, у п'ятницю було велике зібрання, скажімо так. Компанія Firepoint запросила дуже різних журналістів, дуже різних фахівців. Були представники Генерального штабу, були представники родів та видів військ, ну і відповідали на абсолютно різні запитання про те, а що ж воно таке. Так от, і куди воно все рухається. З одного боку було сказано, що Фламінго все ще є дослідним зразком і поки що, ну, не можна сказати про його серійне використання. Натомість далекобійні дрони FP-1, які вже дуже активно використовуються, вони вже вийшли не просто на потік, вони вже вийшли на таке дуже, ну, дуже масове серійне використання. Так от, сьогодні зранку я побачив відео трошечки з іншого ракурсу зняте, ніж те, що було але про ту саму подію. Значить, те, що було оприлюднено пару днів тому. Отож, вперше взагалі далекобійним українським діпстрайком, тобто дроном FP-1, був уражений прямо в польоті російський гелікоптер Мі-8. Це сталося над селом Кутейнікова в Ростовській області, приблизно 200 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Але спочатку опублікували відео з того дрона, який атакував гелікоптер, а от сьогодні зранку надійшло відео, в принципі, з цієї ж самої ситуації, що, виявляється, за цим гелікоптером полювали два таких дрони, ну і, відповідно, якби один, якось одного було недостатньо, то інший міг би, що називається, оператор, підхопити цю штуку. Полювання на гелікоптери при керуванні от в такому абсолютно ручному, та ще й за 200 кілометрів від лінії бойового зіткнення, мені здається, що ця подія потребує якогось обговорення. Що ви про неї думаєте?
Це дуже важливо, я б сказав би, принципово. Україна давно вже підходить до стану, коли дронами, їх модернізованими варіантами полюють на повітряні цілі, в тому числі такі суттєві, якими є гелікоптер. Це не тільки дрон проти дрона, чи по об'єктам наземним, стаціонарним, чи які рухаються, а саме по гелікоптеру, який відповідним чином і коштує, і уявляє як бойову потужність, бойову одиницю. Але ми бачимо розвитки цього процесу і конкретні результати. Це дуже добре, тому що обидва, скажімо, види озброєння, і такий гелікоптер, і ракету «Фламінго» мають розвитку, продовжується робота над ними. Результати по першому ми бачимо, результати по бойовому іспиту «Фламінго» теж є, але її треба допрацьовувати з точки зору, я хочу заявити, як представник протиповітряної протиракетної оборони, <clears throat> що треба працювати над тим, щоб вона була менше її можна було можливості по виявленню і супроводженню, а це означає і знищенню. Над цим іде робота щодо удосконалення. Ну, відомо і характеристики, які там краще, ніж закордонні аналоги, є це по потужності, по дальності застосування, але треба цей засіб, цю ракету готувати ще з точки зору, значить, подолання районів протиракетної оборони. Над чим іде робота. Крім того, в цій фірмі продовжується робота над двома видами на 200 і на 800 кілометрів балістичних ракет. Це дуже для нас потрібно і важливо. І оці напрямки відбуваються. Ну, от FP-1, саме дрон, це те, що вже найбільш просунуто, пройшло відповідні іспити і відбувається процес масштабування. Я думаю, решті продукти, вони скоро ми їх побачимо в роботі.
До речі, про балістику цікава історія з відповідей якраз представників компанії про, ну, коли сказали про балістичний дрон, ну і звідки ця штука, да, що фламінго називається ракетодрон, і балістика теж називається дроном. Виявляється, це просто особливості української бюрократичної системи, тому що якщо якийсь виріб називати безпілотним літальним апаратом, тобто дроном, то його легше класифікувати, там менше папірців, умовно кажучи, треба підписувати, ніж якщо назвати це ракетою. От я так розумію, що саме з цим пов'язані всі назви наші про ракетодрони і балістичні дрони.
Ну, важливо для того, щоб це реалізовувати, на жаль, навіть під час війни, незважаючи на те, що якби прибирались багато зайвих вимог, паперових вимог для того, щоб виробляти озброєння, дуже потрібно нашим силам оборони. Але ну, цей процес є і враховують виробники. А з технічної точки зору є різниця в тому, що балістика, вона передбачає, що засіб іде по траєкторії балістичній, відповідно, є характеристики, пов'язані з швидкістю, вот, то есть гіперзвукова, це 5 махів швидкості і більше, наприклад, ну і так далі. Но нам потрібно, називай хоч бегемотом, як кажуть, але важливо, що якщо є це балістика, то з швидкістю великою, відповідно, потужність бойової частини доставляється до ворожої цілі в короткі терміни, і з урахуванням того, що цей термін зменшується подолання протиракетної оборони, тобто в умовах характеристик цього засобу. І це саме важливо, і щоб таким чином зростав потенціал нанесення ударів по ворожим об'єктам.
Ну і ми саме очікуємо таку, розвідка йде в такому напряму.
Так, називайте хоч бегемотом, це мені подобається як теза. Тепер давайте до ситуації на війні. Російський генштаб уже не сильно останніми днями згадує Покровськ, да, ну і їхній флаговтик там на тій території, на тій ділянці фронту. Зараз не можна сказати, що там ситуація повністю стабілізована, вона не була ніколи стабільною, але про остаточну втрату Покровсько-Мирноградської агломерації, ну, справді, станом на ранок поки що не йдеться. Натомість росіяни активізувалися біля Гуляйполя, і там уже теж, ну, стандартна їхня за останні там пару років тактика, намагання з флангів охопити цілий район, ну і далі вже поступово витискати сили оборони України. Я так розумію, що ці речі зараз, ну, оскільки і президент про це заявив, що найскладніша ситуація зараз під Покровськом, сказав, що Зеленський сказав, що була доповідь головнокомандувача, і відповідно там 150 тисяч, понад 150 тисяч лише в особовому складі, які продовжують штурми на Покровську, але паралельно, я ж кажу, ворог активізувався у Запорізькій області в напрямку Гуляйполя. Як ви бачите в розвитку цю ситуацію?
Ну, тут треба згадати про те, що російська пропаганда вже там пару тижнів тому здавала Покровськ і взагалі всю агломерацію Покровсько-Мирноградську. Крім того, така ж історія по Куп'янську. Це росіянами видавалося і американцям, і Трампу, що він дуже піклувався про якби стан, і швидко треба приймати будь-які плани, які напрацювала Російська Федерація, проковтнули американці і подають як мирний план Трампу. Це ми пам'ятаємо. Реальна ситуація, бачите, вони вже не наполягають, що там є оточення, і всі там здаватися потрібно, і все таке інше. Зрозуміло, що має розвиток ця ситуація безпосередньо і в Покровську-Мирнограду. По Покровську ворог там контролює безпосередньо з півдня часть міста і промзону, але завдяки зусиллям керівництва Сил оборони України, главком Сирський фактично там постійно працює, тільки там відволікається на приїзди відповідних американців, які змінюють своїх представників по Україні і Росії, як відомо, привозять генералів, які розбираються, як же насамправді стан у нас не такий, як подають джерела російські, чи той же Дмитрієв, навчає американців, як дивитися, якими очами, в яких окулярах на цю ситуацію, а насамправді ситуація така, що елементи стабілізації, незважаючи на важкий стан, вони відбуваються, мають місце. Це не говорить про те, що там остаточно це вирішено, в важких умовах йдуть бої, але наші дотримуються підходів, пов'язаних з тим, що треба, значить, захищати шляхи логістичні, і доки це буде вдаватися, а має місце на поточний час, значить, будуть стояти і Покровськ безпосередньо, і через нього йде логістика підрозділів частин Мирнограда, і будуть мати надію елементи стабілізації всі в більшій ступені там проявлятися. Запоріжжя відомо, що лінія зіткнення і там до, там, скажімо, тиждень і раніше активізація була на лівому фланзі. На жаль, ворогу вдалося захопити Кам'янське, ряд населених пунктів, скажімо, Плавні, і бої зараз ідуть за Степногірськ і ще північніше Приморське. І це від Степногірська пряма дорога до Запоріжжя 25 всього кілометрів, треба мати на увазі. Але ну, організуються заходи, приймаються відносно того, щоб не дати можливості захопити Степногірськ. Вони, як ви вже говорили, використовують свою тактику, флангові охоплення і, ну, відповідні дії. Але останній час ми бачимо, що активізувалась дії навколо Гуляйполя. Це наш такий логістичний хаб, і, значить, навколо якого формується оборона цього району. Ворогу вдалося просунутися з півночі десь підійти на 3 кілометри, з північно-східного напрямку десь, можливо, 4-5, але ситуація там загострилась. Но стійко себе проводить штурмовий 425-й полк, приймаються заходи відносно зміцнення цієї оборони за рахунок інших підрозділів і засобів, і от йде на поточний час така дуже непроста там боротьба і ведення війни дій.
Дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Шановні, зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Як ви розумієте, він записав його напередодні ввечері. Далі у нас новини, і після цього продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.